Корейці. Корейці крутіше. Вони дуже маленькі ростом і вони дуже швидко бігають. <laughs> І вони не бояться. Тобто у нас е, був бій е, з російськими, е, і два-три чоловіка ми сняли, все, група відходить. А корейці, я думаю, лишилося двоє, вони б не здалися і лізли би далі. У нас е, в той момент е, командира затрьохсотило і ще одного в руку, і мусили робити відкат, ну, для збереження особового складу. І я вилажу, а він зі сторони поля вже забігає, ну, коротше, починає мені насипати по, по моїй спешці. Я отак, ратата, там підняв, підняв, лежить. Ну, сняв, коротше. Скільки, два чоловіка я тоді сняв. Наскільки я знаю, в них, е, там, в цій Кореї, то закінчують школу і вони зразу йдуть в армію. Тобто вони там по десять, по дванадцять, по п'ятнадцять років служать. Я думаю, у них е, підготовка. Не думаю, я знаю, я бачив. Це їх нічого не зупиняє, і вони, ну, вони просто не бояться смерті. Але поміж тим ми їх <laughs> ложимо.